Перспективних пасажирських вагонів для АТ «Укрзалізниця». Сьогодні мої колеги доповідали щодо скільки виповнюється в цьому році їх підприємствам. Нашому підприємству в цьому році виповнюється 155 років.
Хто старіший?
22. Да.
Только 5 лет назад был 150.
Да, вы были у нас на 150-летие. Так що, останні 25 років наше підприємство займається транспортом соціального призначення. Це як окрема галузь, яка розвивається активно в цьому напрямку. За цей вік нами було розроблено, впроваджено дуже багато моделей пасажирських вагонів та візків до них, електро- та дизель-поїзди і вагони метро. Сьогодні хочу поговорити виключно про пасажирські вагони, бо це вагони, які постачаються і експлуатуються на нашій державі і забезпечують перевезення саме пасажирів. У нас є останній досвід, це постачання 100 пасажирських вагонів для АТ «Укрзалізниця». Вперше за історію незалежної держави було зроблено державне замовлення на постачання 100 вагонів для АТ УЗ. 100 вагонів за державні кошти. Я хочу зауважити, що ці вагони були виключно української локалізації. Там було залучено максимум наших зусиль, наших постачальників, а це близько 160 постачальників із України, які локалізували по максимуму цей продукт. Трохи зазирнути в історію. Перший пасажирський вагон на нашому підприємстві з'явився у 2001 році. Тоді він був присвячений десятиріччю незалежності України. Історія розвитку цього вагона почалась ще раніше, у 93-му році, і на науково-технічній раді Укрзалізниці були закладені технічні параметри, які досі є перспективними, і їх можна вдосконалювати і втілювати в життя нові нові продукти. Саме так, вагон, який ви зараз бачите на слайді, це 19-метрова база, довжина кузова 26,7 метрів, це такі сухі цифри, ну, треба послухати трохи. І ширина кузова 3 метри, на це треба звернути увагу. В порівнянні з існуючим на той час рухомим складом, наші вагони були на одно купе більші. Якщо існуючі на той момент вагони пасажирські, які вироблялися, так звані Амендорфи і ТВЗ виробляло, то в наших вагонах 10 купе, а в цих вагонах було по 9 купе. То на 10% ми мали приріст можливості перевезення пасажирів. І це такий був базис. На сьогоднішній день ми виготовили 750 Вагонів, які велика частина їх експлуатується українською залізницею. Паралельно з вагонами пасажирськими, які я тільки що показував, так звана була 779 серія, і 6-8 рік, 2006-2008, були розроблені та впроваджені нові моделі вагонів пасажирських, які були суттєво були покращені в порівнянні з першою моделлю. В порівнянні з тими вагонами було впроваджено систему статичного перетворювача, що забезпечувало можливість подачі напруги. Ми знаємо, що коли пасажирський вагон зупиняється, нема ні опалення, нема вентиляції, нічого не працює. Ці вагони забезпечували можливість надання таких послуг. Дискове гальмо, притульно-зсувні двері забезпечували комфорт для пасажирів. А саме головне, були дуже зручні, зроблені зручні купе, які забезпечували комфортні умови також для пасажирів. І було впроваджено новітню систему тоді, це система мікроклімату. На базі цих вагонів в 2010 році ми зробили нові вагони, так звані МПЛТ, міжрегіональний поїзд локомотивної тяги. На базі цих вагонів, мені зараз підказують мої колеги, тарпан, ну це не зовсім тарпан, а вагони вони такі самі, але експлуатуються в різних умовах. В порівнянні з попередніми вагонами, які я вам розказував, ширина кузова в цих вагонах так звана збільшена габариту Т. Якщо я вам казав, в тих вагонах було 3 метри, то здесь 3 400. Тобто додатково було впроваджено 400 мм. Габарит рухомого складу дозволяє це зробити. І ми зробили суттєве покращення умов для розміщення пасажирів, додали додаткові місця і забезпечили вільний проход по пасажирському салону. Сьогодні ми розглядаємо з АТ «Укрзалізниця» питання, куди рухатись далі. Сьогодні є певні тенденції, і ми розуміємо, що треба покращувати умови для наших пасажирів. Сьогодні є базові характеристики, які є основою для подальших рішень. Но основна мета – це створити на базі вагону габариту Т покращені умови для можливості створення так названих, і сьогодні таке існує поняття, як інклюзивність і комфорт для пасажирів. Це такі конкуруючі такі поняття, але на них треба зосередитись і знайти таке оптимальне рішення, яке надалі буде забезпечувати якісні послуги для перевезення.
На цьому слайді я пропоную подивитися варіант планувального рішення пасажирського вагону. Є два таких принципових рішення. Хто спеціалісти, хто їздить часто в вагонах, є таке поняття тамбур вагонів. Тобто у всіх класичних вагонах існує два тамбури. Тамбур, який так званий робочий, і є другий тамбур неробочий, так званий. То є сьогодні концепція, які сьогодні користуються попитом на залізницях Європи без другого тамбуру. Це дає можливість розмістити в кінцевій частині два туалети, зробити комфортні умови для розміщення пасажирів. І ще, на що я хочу наголосити, це збільшені розміри по купе і по коридору. Сьогодні ми тісно співпрацюємо з Асоціацією інвалідів, і вони кожен раз нам наголошують: зробіть можливість посадки, висадки і проїзду в кожне купе. На жаль, сьогодні наші пасажирські вагони не мають такої можливості. У нас є окремі моделі, які забезпечують можливість перевезення таких верств населення, але це таке часткове рішення, яке треба впроваджувати на всіх моделях обов'язково. Другий варіант рішення – це з двома тамбурами. Ну, завдяки тому, що у нас з'явився тамбур, ми зменшуємо на одно купе по пасажирському салону, у нас зменшується пасажировмістимість. Ну, такі варіанти вони можуть бути, вони можуть бути запроваджені, і ми сьогодні активно ведемо перемовини з АТ «Укрзалізниця». На цьому слайді варіанти дизайну по купе, приклад спального вагону. Можливо розглянути та впровадити любі інтер'єрні рішення. Сьогодні Укрзалізниця займається активно впровадженням нових дизайнів, кольорові рішення, оптимальні якісь технічні рішення, які забезпечують комфорт, тому що ми самі розуміємо, що кожен елемент має бути функціональним і забезпечувати повну потребу пасажирів. Мої висновки. Сьогодні ми розуміємо, що основне направлення розвитку пасажирських перевезень і нових моделей вагонів – це зосередитись на виготовленні вагонів в подальшому в габариті Т, збільшити ширину кузова. Наше підприємство на сьогоднішній день має таку можливість і готове забезпечити постачання, починаючи з 26-го року, таких моделей вагонів, але треба узгодити детально всі технічні вимоги до такого рухомого складу, бо сьогодні ми закладуємо основу, яка в подальшому буде Реалізована для можливості перевезення. Пасажири в кінці кінців на нас питають: а що ви зробили? Тому наше підприємство зацікавлене розвитку пасажирського рухомого складу. У нас є що запропонувати замовнику, і ми готові це зробити активно і в стислі терміни. Дякую за увагу.
Дякуємо за виступ.